Алілуя, алілуя, алілуя. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Коли Ісус з'явився своїм учням, поснідавши з ними, сказав до Симона Петра: Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Так, Господи, відрікає той йому, ти знаєш, що люблю тебе. Тож мовить йому: <clears throat> паси мої ягнята. І знову вдруге каже до нього: Симоне Йонин, чи любиш ти мене? Так, Господи, відрікає йому, ти знаєш, що люблю тебе. І мовить йому: паси мої вівці. І втретє йому каже: Симоне Йонин, чи любиш ти мене? І засмутився Петро, що аж утретє його питає, чи любиш мене? То й каже йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що тебе люблю. І каже йому Ісус: паси мої вівці, істину, істину говорю тобі, коли ти молодший був, то підперізувався сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієш, то руки свої простягнеш і підпереже тебе інший, та й поведе, куди не схочеш. Сказав же він це, вказуючи, якою смертю прославить Бога. І промовивши те, сказав йому Ісус: Іди за мною. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес!
Кохані діти, шановні наші дорогі сестри монахині, вихователі, сьогодні маємо свято, яке в народі називаємо Зелені свята. Є це П'ятидесятниця, тому що від Воскресіння Ісуса Христа до моменту зішестя Святого Духа пройшло п'ятдесят днів. Якщо би хтось хотів з вас колись порахувати, може це собі зробити. І тому називається П'ятидесятниця. Сьогодні в цей день ми хочемо звернути увагу собі в проповіді на таку справу, як дар і покликання. Чому так? Тому що, знаємо, є сім дарів Святого Духа. Хтось з дітей вчив колись в катехізмі сім дарів Святого Духа. Знаєте, які є? Хоча б одно-два назвати з них. Ну, наприклад, Соломійка. Мудрість, наприклад. Ще що є? Ну, прошу. Розум, так? Мудрість, розум, вже маємо два. Прошу? Страх Божий. Ще що є? Знання. Любов, да? Теж. Добре, не буду вас мучити, тому що це не є зараз, ну, урок, щоб вас теж не стресувати. Але подивіться колись собі справді в катехізмі, скільки є дарів Святого Духа і які вони є. І перш за все скажемо собі, що сам Дух Святий для нас це є дар. Дар – це то, що може бути даром, наприклад. Давайте подумаємо собі, є дар, подарунок, сюрприз. Як би ви могли пояснити ці речі? Що може бути даром? Наприклад, як я вам хочу продати якусь шоколадку дуже хорошу, вона є подарунком чи ні? А якщо я вам хочу безплатно дати, це тоді подарунок. І подарунок, пам'ятайте, це щось цінне. Це не просто так, що мені мама купила двадцять шоколадок, то я одну так, ну, з примруженням ока, з болем серця можу віддати. Але коли я маю одну і віддаю, це є дар, це є подарунок. І, власне, Дух Святий є даром для нас. Ісус, коли йшов до неба, сказав учням, що ви отримаєте Духа Святого, Він прийде і вас утішить. І ми вчора вже собі говорили, що пояснимо, що таке утішення, що таке означає оправдання.
Утішитель – це той, так на перший погляд, хто говорить нам щось добре, хто каже нам, що ми є хороші, що ми добре все робимо, що в нашому житті все правильно є. Але утішитель, може це дивне буде для вас, але це той, котрий говорить нам щось неприємне про нас, який говорить якусь біду про нас, який говорить щось погане про нас. І, наприклад, щоб це зрозуміти, що утішитель насправді може бути правдивий такий, який каже про нас правду, який навіть говорить такі неприємні речі, можемо собі подумати, що ми, коли йдемо е, через ліс, так, хочемо вернутися сюди додому вже в оазу, і заблудили в селі. І не знаємо, куди треба йти. І якщо ми питаємо якогось там дідушку чи бабушку по дорозі, як нам прийти в костьол, а вона нам каже, ви йдете неправильно, це треба розвернутися і йти в іншу сторону. То це для нас прикра ситуація, тому що ми стільки протопали, а зробили неправильний шлях. <clears throat> І то, що вона нам сказала прикру річ, для нас, це є для нас потіхою чи ні, як ви думаєте? Ну, сміло, давайте включайте трошки думки. А чому?
Тому що вона нам сказала дорогу.
Сказала дорогу, бо якби не сказала, то ми би дійшли в Шепетівку і би дуже здивувалися, коли би побачили після села знак Городище, перекреслений червоною стрічкою, наприклад. Да? Це означає, що село закінчилось. І то, що нам якась людина сказала правду про нас і таку прикру, що ми такі важні географи, що попутали дороги, да? То це для нас утішення, тому що ми не робимо лишніх кілометрів, але можемо з цього моменту вернутися. Відразу розвертаємось і йдемо так, як треба. І Дух Святий є таким утішителем, який приходить до нас в наше життя і каже, ти неправильно живеш, ти погано говориш, ти не робиш домашнє завдання, ти в костьолі погано себе ведеш, ти не молишся ранком і ввечері. І ми собі думаємо, що це за потішення, що він стільки поганих речей про нас говорить. А Дух Святий говорить нам це для того, щоб ми усвідомили собі, які ми є. І незважаючи на те, що Бог нас любить і запрошує, щоб ми були інші. І тому Ісус обіцяв Духа Святого як подарунок. Тому що є такі друзі в нас, які все говорять дуже добре про нас. Так, так, ти хороша, ти все добре робиш, ти, ти найпрекрасніший і так далі. Але на самом деле в нашому житті так не є. І тоді цей добрий друг, в кавичках, стає для нас обманщиком.
І тепер, діти, дивіться, що Дух Святий є даром, але дар дається для чогось. Шоколадку даємо для того, щоб її з'їсти. Даруємо комусь гарну е, сорочку чи платтячко для того, щоб ця людина в ньому ходила, а не щоб висіло це в шкафі. Так, даруємо комусь ручку, щоб нею можна було щось записати. Даруємо комусь шляпу, щоб в ній ходити. Тобто кожен дар є призначенням для нас. І це призначення ми в церкві називаємо покликання. Чи хтось є покликаний бути татом, матір'ю, священником, сестрою монахинею, може міністрантом, органісткою і так далі. Кожен з нас має своє покликання. І, наприклад, якщо ви ходите в музичну школу або в художню школу і ніколи в житті не намалювали, наприклад, картинки, як намалювала нам Евелінка, то тоді ви свій дар змарнували. Тому що, якщо хтось ходить в художню школу, це для того, щоб тішити своїм даром інших людей, допомагати їм. Щоб допомагати в світі розрізняти якісь речі, щоб пояснювати ці речі. Колись, як не було ще комп'ютерів, то дуже багато людей вчилося на художників. І що вони робили? Вони малювали знаки дорожні. Вони робили, наприклад, афіші перед клубом чи перед кінотеатром, писали, який має бути фільм. Ось сьогодні це вже є на різних плазмових телевізорах, планшетах чи якісь текуща строка і так далі. А колись були дві желізні палки закопані в землю, була таблиця оголошень, і при такому клубі, навіть в нас, наприклад, в селі, такий дядько Васька Кривий крутив кіно, а були теж в клубі, за клубом була така тьотя Галя, не знаю, чи зараз є, чи ні, може нам Руся скаже, хто там зараз за клубом. І вона дуже часто малювала такі, скажімо, оголошення. Кіно там «Крокодил Данді два». І красками гарно розмальовувала такі, що сьогодні навіть комп'ютер не підбере таких красок. І якщо хтось, наприклад, вчився в музичній школі, а ніколи не хоче грати на гітарі чи на органах в костьолі, це означає, що змарнував свій дар. І це є такий малий дар, скажімо, ну, в порівнянні, якщо взяти священника, сестру монахиню і, і допустимо, там, е, гітаріста, ну, то відомо, на гітарі може грати кожен, да, скажімо. Але кожен дар є призначенням. Хтось навчився вишивати, ну, то відомо, що повинен вдома повишивати, щоб мама чи батько не купували речей, щоб в церкву вишити гарно якусь скатертину і так далі. Хтось вміє ремонтувати, скажімо, обув, черевики, якісь туфлі, сандалі і так далі. І цим теж повинен служити. Є бідні люди, які не мають за що купити нових речей. Ми, наприклад, ходячи до костьолу, можемо сказати такому чоловіку, який не має в що взутись, що ходи, я тобі поремонтую. І це вже є служіння, це є покликання. Це є покликання. Тому, кохані, сьогодні про таких дві речі варто було би пам'ятати, тому що дар і покликання – це є, це є все разом. Це є, власне, той момент в нашому житті, коли насправді Бог хоче нами послужитись, але не використати нас як рабів. Нема кого післати в магазин, то біжи. Але ми повинні знати, що навіть якби нас е, пані Неля відправила до кооперації щось купити, то ми повинні себе відчувати, знаєте, хто це не я. Чуть ли не президент в галстукі з папкою під пазухою, бо я йду в кооперацію хліб купити. Нікого не попросили, а мене. Да? І так вам ще скажу, коли ми вчора Кирила забирали на оазу нашого, так, то бабуся розказувала, що вони їздять сюди в церкву, в монастир на службу Божу. І каже бабця, ми там маємо служіння. У нас є там таких п'ять сестер, які служать в церкві. Я собі думаю, навірно, ходять там ікони прибирають, там вішають якісь стрічки, там рушники, прибирають декорації, так як ми тут в костьолі. А бабця каже, а ми миємо підлогу, то, що накапає в неділю, то потім все витираємо. І це є наше служіння. У нас є п'ять сестер, які це роблять. От яка, наприклад, уборщиця школи хвалиться, що я важна тут, не знаю, коли сказали уборщиця, а сьогодні кажемо менеджер мусорингу, наприклад, да? Бо сьогодні такі різні назви. І я несу служіння в школі. І питаю таку тьотю, а ви де працюєте? Я в школі працюю. І так дивлюся, думаю, я знаю, може якась вчителька, чи завуч, чи директорка. Вона каже, а я прибиральниця, але я в школі працюю. І, наприклад, ми можемо сказати, що ми є міністрантом в костьолі, але ми є в церкві. І це є дар. І тому, кохані, завжди нам треба пам'ятати, що те, що ми від Бога отримали, це є дар. І то, що сьогодні говорить Євангелія, так хочу підкреслити вже нею, скажімо, якби такий фундамент, але на завершення, що дивіться, Господь питає Симона Петра, чи ти мене любиш? І тепер, якщо Бог нас питає, чи, чи я його люблю, в який спосіб я можу любити Бога? Хтось скаже, я вірю в Бога в серці, ну до костьола не ходжу. Да? А хтось може, наприклад, так в костьолі допомагати, от як чи там наша пані Надя, чи Аркадій, да? От в костьолі, от як я вірю в Бога? Ну так вірю в Бога, що от треба нарізати очерету на зелене свято, от я піду і наріжу, чого я маю просити когось другого, допустимо. Да? Тобто моя любов проявляється в учинках, що я хочу щось добре зробити, що я теж маю радість з цього. І що я цим говорю, я люблю Бога. Тому що як мама любить дитину, чи, чи тато любить свою дитину, вони все для неї будуть робити, щоб було найкраще.
Тобто любов проявляється в учинках. І тому святий Петро засмутився, що Ісус його запитав три рази. А запитав тому, що Бог є в Трійці Святій Єдиний, і запитав тому, що Петро тричі відрікся Ісуса. І Ісус хотів цим питанням вилікувати його рани, вилікувати брак любові, тому що брак любові спричинив те, що Петро втік від Христа. Але пізніше любов його до цього Христа привела. І хто знає історію біографії святого Петра, знає, що він був розіп'ятий теж, вмер як мученик, але він сказав: я недостойний вмирати як мій Спаситель. І переверніть мене догори ногами. І святого Петра перевернули головою вниз, і він так висів на хресті. І ця любов не тільки його до Христа привела, тільки аж так слишком привела його до цього Христа, забагато. Тому що любов не має, власне, таких границь. І, власне, що Ісус сказав в кінці Євангелія, ми сьогодні чули? Ісус промовив до Петра: іди за мною. Добре, діточки, може, власне, хтось би мав чи щось сказати, чи питання, щоб ця проповідь теж була для вас, то прошу, вже Соломійка щось хоче.
Це оцього Петра саме він хрест Ісуса, тільки його голова була там, де ноги Ісуса, а ноги там, де руки, да?
Да, і власне так, так, і іменно цілий хрест перевернули, тому що він каже, я недостойний так вмирати, як, як Господь вмирав. Тобто навіть в терпінні, навіть в терпінні святий Петро каже, що я не можу так само, я хочу ще більшу жертву принести Богові. Це так, якби я вам дав одну конфетку, а ви мені принесли три. Сказали, така хороша, ну нат вам три за це. Тому що добре було би одну за одну. Але ви настільки любите і настільки вдячні, що хочете більше. І це є, власне, наше покликання в церкві. І тому то, що Ісус сказав, ви будете робити ще більше речі, як я роблю. Да? Наприклад, скажімо, Ісус оздоровлював, зцілював, воскрешав, але коли Петро проходив просто так, коло людей, і тінь падала Петра, на цих людей вони оздоровлювались. Ісус болото робив, на очі ставив, за руку брав, підносив з ліжка цих людей. А Петро просто так йшов, і тінь падала тільки на людей. І люди оздоровлювались. І це вже було перший знак, що цей дар, це покликання, що воно є таке велике, що Петро робив більше чудеса від Ісуса Христа. Більше. Знаєте, і воно насправді, скажу вам так на закінчення, що багато з вас може ще колись самому переконатись в цьому, що Бог через вас робить чудеса. Я не скажу, що я там якийсь дуже чудесний ксьондз, бо, бо так, напевно, не знаю, не є. Але ми навіть вчора були в лікарні, і така тьотя, медсестра, сиділа і відразу признала, що вона є католичка, що ходить в костьол, але ще ні разу не була в сповіді, ніколи в житті, а вже має п'ятдесят з чимось років. І Це. І ми кажемо, ну то треба щось думати за цю сповідь. Я кажу, давайте зробимо такий договор, що ви собі подумайте, як приходить сусід до вас в гості, то ви там не дуже так уборку робите, бо всі вас знають. Але як прийде президент, то ви вже все вичищуєте, вилизуєте, бо прийде президент. А представте, що Ісус є важніший за президента. Я кажу, давайте зробимо так, що ви берете в мене номер телефона, йдете до сповіді і потім мені похвалитесь, що ви вже сповідана, і я вас поздоровлю. І вона мені дає листочок, каже, пишіть номер. І хто його знає, може вона піде до сповіді. Може Ісус нікого не заставляв йти до сповіді, а може то, що ми були з пані Нелею, були з Андрійком, правда, в лікарні, Альонка ходила, там всі ці всякі фотографії, треба було знімати руку і так далі. І може ці люди побачили, що ми так дружно все робимо, стараємося, і, і собі подумала ця тьотя, напевно, треба бути в церкві теж, так, знаєте, ближче Бога. Знаєте, і може бути, що вона посповідається і колись буде з Господом тут і щаслива. Знаєте, і це є такі чудеса, що ви навіть можете йти по дорозі, повертаєте в храм до костьола на Божу службу, а якась дитина собі думає, а чого я не йду в костьол? Я, напевно, теж піду. І ви навіть не будете знати, що через вас Бог зробив чудо. Так що ми сьогодні просимо Святого Духа про ці дари, не тільки про сім дарів, а про мільярди, про сім мільйонів дарів, щоб ми кожного дня прославили Бога, і це буде чудо, і щоб через нас Господь теж когось привів до себе. Добре, діточки, то дякую вам за вашу гарну увагу і запрошую далі до молитви.